Мене на кожному кроці критикують. Це я не така чи світ не такий?
Світ дійсно складний, і часто він не відповідає нашим очікуванням. Але це не означає, що з тобою щось не так. Кожна людина унікальна, і те, що ти сприймаєш світ по-своєму, це твоя сильна сторона. Можливо, варто шукати баланс, приймати свою унікальність і водночас адаптуватися до обставин, не втрачаючи себе. Врешті-решт, твоє сприйняття світу та твої реакції на нього – це твій унікальний шлях, і в цьому є твоя сила.
А якщо радикально так?
Світ не такий, як ти, і це нормально. Твоя унікальність не повинна пристосовуватися до чужих стандартів. Якщо світ не такий, то, можливо, саме твоє бачення може внести нові фарби в цей світ. Радикально – це означає прийняти свою унікальність на поділ, навіть якщо доведеться йти проти течії. Зрештою, ті, хто змінював світ, завжди починали з того, що приймали свою інакшість і не боялися виділятися.
А який варіант вам підходить? Більш радикальний чи такий балансувати між світом і своєю унікальністю? Як на мене, краще радикальні методи, і вони найкраще працюють. Напишіть свою думку в коментарях, а я читаю все.